Ми з Софійкою, з моєю донькою, були в турі по Італії. Італія цікава країна, досить така вишукана, з таким своїм шармом.
Зараз ми знаходимося біля знаменитого Колізею.
Це те, що завжди мене вабило в європейських країнах.
Люди цінують свою історію дуже сильно. Ось в цьому велика відмінність.
Там, по-перше, дуже малесенькі вулички, потрібно йти тільки з правого боку, тому що ти не розминешся з прохожим, який йтиме напроти тебе. Buongiorno! Всім привіт, дорогі друзі! З вами Олена Мілько, сімейний психолог, аромапсихолог, і ви на каналі, де немає академічних термінів, а все дуже просто, так як є воно в житті. І моя вже регулярна рубрика «Влог з психологом», де цікаві місця є, куди піти, поїхати, що цікаво побачити. І сьогодні я поділюся з вами своїми враженнями після поїздки в Італію. Ми з Софійкою, з моєю донькою, були в турі по Італії, і я хотіла з вами поділитися своїми інсайтами, своїми спостереженнями, те, що мене вразило в цій поїздці, тому що досить часто нам здається, що те, що десь далеко, недосяжно там в Європі, воно просто найпрекрасніше в світі, що скрізь добре там, де нас немає. Завжди нам здається, що в сусіда ж і хата краще. Але моє усвідомлення саме основне після туру, що все ж таки подорожувати – це круто. Італія – цікава країна, досить така вишукана, з таким своїм шармом, елегантності. А в той же час, звісно, жити я би хотіла тільки в Україні, тільки вдома, тому що своя земля, свої люди – це те, що я не готова проміняти поки ні на яку іншу країну.
Сьогодні я записую свій влог з Італії, з столиці Італії, з Риму. І зараз ми знаходимося, як ви вже бачите, біля знаменитого Колізею. Це такий амфітеатр, це таке місце, де було дуже багато різних зрілищ. Прослухавши історію Колізею, я зробила такий висновок, що як в ті часи, так і в ці часи, які ми живемо зараз, люди були в пошуку себе. Не розуміючи себе, не розуміючи, який дискомфорт вони відчувають всередині, вони шукали зрілищ, таких боїв гладіаторських, які також проводилися в цьому колизеї. Тут мучеників дуже багато, яких мучили саме на сцені колизею. І суть в чому? Суть в тому, що в ті часи також люди не могли знайти і зрозуміти себе, не могли усвідомити, що їм не вистачає. І для того, щоб отримати цей адреналін, завдяки ось таким жорстоким, я б сказала, активностям вони його отримували. Я роблю висновок такий, що просто в ті часи також люди не розуміли себе, не мали контакту з собою. Через те, що вони не мали контакту з собою, відповідно, вони шукали, де ж можна дібрати тих всіх відчуттів, емоцій гострих, яких їм хотілося в інших містах. Це було дуже жорстоко, на мій погляд, тому що ці емоції добирали за рахунок життів людей. Тут за місяць помирало і по 9 тисяч навіть людей саме на цих гладіаторських боях. Але ця історія так є, і ми можемо тільки зараз зробити висновок, що тільки шляхом розуміння себе, пошуку себе, свого власного я, свого духовного єства ми можемо дібрати ось ці дефіцити, які є всередині нас. Ніякі зрілища, ніякі ігри нам не допоможуть.
Що дуже цікаво, що італійці, вони дуже емоційні, вони дуже сильно жестикулюють, коли говорять. І я впізнала себе, ви не повірите, тому що я взагалі по життю дуже люблю багато жестикулювати, розповідати, я така емоційна дама. От, і я тепер зацікавилась, можливо, в мене є в моєму роду італійці, уявіть собі. От, але я цього ще не знаю, це тільки в мене тема для вивчення. Тому що поки по тим даним, які я маю, італійців нібито в роду не було. <laughs> І дуже цікаво, що наскільки ми знаємо, привітання зранку доброго дня – це бонжорно. А коли італійці прощаються, нібито чао. Але коли це близькі люди або близькі партнери, то вони і вітаються, кажуть чао! Це також в них вітання, привіт. Уявіть собі, нам було дуже дивно, тому що ми ж не думали, тільки бонжорно потрібно вітатися. А тут, виявляється, і чао – це і привіт, і пока. От такі цікаві нюанси є. Ну, взагалі, італійці і Італія сама, наскільки ми знаємо, це більше про фастфуд. Тому Софійці було там дуже класно, їй це дуже подобалось, вона дуже полюбляє піцу, пасту. Але, як на мене, паста кожен день – це забагато.
І так, друга частина нашого дня. Софійка, мій відеорежисер, допомагає мені знімати рілс для інстаграму. І дуже класно, до речі, виходить. Ми всіх посетителів в готелі зустріли, правда, в холі, поки знімали, але зняли, ви знаєте, все дуже класно вийшло.
Мяу.
Пташки співають, Софійка задоволена. Я також отримала максимум задоволення, хоча в нас не завжди вдавалося знімати разом. Але зараз дуже класно вийшло насправді. Тож, крокуємо далі, шукаємо, де можна поїсти смачненько. Тому що дуже-дуже ми зголодніли. Хоч у нас там всякі печеньки є, але це вже не рятує абсолютно. Тож йдемо шукати щось смачненьке, де тут можна поблизу посмакувати.
Дуже цікава історія відбулася в Римі. Був такий імператор, який хотів в центрі Риму побудувати своє таке імення, свій замок імператорський. Але там було дуже багато поселень. І для того, щоб досягти своєї цілі, ви тільки послухайте, він домовляється про підпал частини Риму. Це роблять люди за кошти, я так розумію. Згорає 2/3 частини Риму. І згорає це не просто будівлі згорають, а згорають і люди з цими будівлями. І яка велика ціна такого бажання. І це дуже страшно насправді, тому що подеколи ми часто в буденному житті рахуємо, що наші такі бажання, які шкодять іншим людям, це окей, і так має бути. І потрібно ціленаправленно до цього йти. Це дуже страшно. Це така історія, такий сюжет з історії Риму ілюструє нам і повсякденність, нашу сучасність, тому що навіть зараз ми дуже часто щось хочемо досягти в ущерб іншим людям. Так це буває часто в сім'ї, коли ми не чуємо інших, просто робимо своє. По партнерству в різних бізнесах. Закінчується це все не дуже класними речами. Мінімум конфлікт, максимум розлучення або ще там щось, різні ситуації бувають. І мені здається, це є така класна історія, ілюстрація для того, щоб подумати, а як ми проявляємо себе в своєму житті, наскільки ми йдемо по головам заради своїх цілей та бажань, чи все ж таки ми зважаємо на те, що біля нас люди такі ж самі важливі і цінні, як ми. І це дуже важливий момент, це дуже важливий такий акцент, розуміння, сприйняття того, що біля нас люди не менш важливі за нас, їхні бажання і потреби не менш важливі, ніж наші, такі ж цінні, такі ж необхідні і так само заслуговують уваги.
Ну і хочеться ще зазначити про сієсту. Це те, що завжди мене вабило в європейських країнах, якщо чесно кажучи. Я завжди мріяла про те, щоб була можливість відпочивати в обід і потім, відновившись, вже далі продовжувати якусь свою роботу. Особливо раніше, коли працювала в державній структурі, цього дуже-дуже не вистачало. І коли я чула десь інформацію про те, що в європейських країнах є сієсти, це на законному рівні, я просто думала, боже, як же це класно! І дійсно це не перебільшення. Коли там наступає 3 години дня, там все закривається. І до 4 годин все просто зачинене. Всі лавки, магазинчики, все зачинене. Нібито місто, воно завмирає. Таке враження. Нам трішки це було дико, тому що ми не звикли до такого ритму життя, у нас в Україні все інакше, але мені це дуже імпонує, тому що я люблю в обід трошечки перепочити, а потім, наповнившись силами, далі робити свої якісь задачі і плани, які я собі запланувала.
А найкраще після відпочинку вже проводити час з родиною. Це взагалі найкращий такий режим дня, який мені подобається. Тому це мене просто заворожило. І це дуже круто, як для мене було. Італійці, вони до 2 годин ночі, ну, скажімо так, <laughs> святкують сьогоднішній день. А потім зранку в них континентальний сніданок, до речі, що було дуже дивно нам, українцям, це кава і круасан. І потім уже в них там з обіду більш-менш починається якась більш суттєва робота. От такий в них режим дня. Але в обід же зазвичай сієста. І навіть всі меси в них зазвичай там в основному католичні храми проводяться аж після обіду, тому що через їхній режим дня ніхто не може прийти на месу на 9 годину ранку. Тому отакий режим італійців.
Отже, які мої інсайти з приводу візиту до Італії? Це такий собі душевний вікенд. З Софійкою разом ми його проводимо. І що я бачу? Зазвичай я звикла чути в Україні, що Європа – це щось неймовірне, це щось фантастичне. Нам потрібно бігти в Європу, їхати в Європу, жити тільки в Європі, одяг тільки європейських брендів і так далі і тому подібне. Я думаю, не тільки я це чула, а й ви. Це знайома така історія всім. Який мій висновок з цього і інсайт? Вже не перший раз я в Європі, але саме Італія мені ще раз підкреслює те, що насправді ми дуже прекрасно живемо в Україні. На прикладі Італії країна також досить брудна, ну ще Рим не дуже, Неаполь взагалі брудне місто, окурки скрізь на підлозі, якісь там фантики від їжі, від різних цукерок, графіті по всьому місту буквально розмальовано. Бездомні сидять, бездомні навіть і в центрі сидять. Тому хто говорив мені, що такого там немає, якщо там є бездомні, то вони геть не такі, як у нас. Точнісінько все однаково, такі ж брудні, лежать на підлозі по класиці жанру. Всі хочуть жити в Європі, але моя думка, що там, де родився, там і пригодився. Спілкуючись навіть з нашими українками, які виїхали за кордон, деякі виїхали, в принципі, не з війною пов'язано, деякі з війною пов'язано, то все ж таки люди говорять, що дійсно їм дуже важко. І, в принципі, в них прав набагато менше, ніж би вони мали в Україні, бо тут вони не громадяни, і дуже важко взагалі влаштуватися на роботу, і багато різних таких є умовностей, які заважають повноцінно жити в Європі. Люди живуть дуже просто. Я не бачу сенсу змінювати країну. Я бачу, що в нашій Україні є також дуже багато чого прекрасного. І ті ж гори, і моря. Так, на даний момент ми не можемо всім цим користуватися в певній мірі, якій би хотілося, але ж все ж таки в нас все є. В нас немає одного. В нас не вистачає цінності того, що ми маємо. Ми обесцінюємо своє, і нам здається, що в Європі щось фантастичне, феєричне, найкраще, але насправді все це ми маємо самі і просто не цінуємо. Відмінність найбільша, яка мене вразила, це всі історичні, культурні пам'ятки, храми, собори, все підтримується в належному стані, реставруються всі ці приміщення, немає такого занепаду. В нас з цим Не дуже насправді. Люди цінують свою історію дуже сильно. Ось в цьому велика відмінність. До речі, населення не досить таки релігійне, хоча храмів дуже багато. Але, підтримуючи свою історію, таким чином вони зберігають ці всі реліквії, ці всі святині, тому що святинь тут дуже багато, насправді, я навіть не очікувала. Я думала, буде більше театрів, кінотеатрів там і такого всього. Музеї, галереї також багато є, але дуже-дуже багато різних таких архітектурних пам'яток, соборів, кафедральних соборів, різних храмів і так далі, які неймовірно красиві. Ти просто заходиш, це витвір мистецтва. Все в ліпніні, в позолоті, розписи, фрески різних століть, дуже така відома мозаїка з натурального каміння. Ну, це неймовірно красиво. Отже, коли будете в Італії, рекомендую заходити в такі витвори мистецтва. В усьому іншому все досить просто, звичайно, так як і в нас в Україні, бо деколи в нас в Україні набагато краще, навіть ті ресторани, їжа, до речі, найкраща їжа українська, як на мене. От, тому що я українка. От, насправді, ну, тут дуже важко з їжею. Я привикла до такого збалансованого, здорового харчування. Тут так цього просто немає. І це дійсно, ну, такий собі момент, не дуже як для мене. Але кому що, тут уже таке питання риторичне.
Софійка, поділись своїми враженнями про Італію. От я розповідаю в сьогоднішньому відео про те, як ми з тобою подорожували в турі. Які твої враження про Італію?
Ну, Італія мені дуже сподобалася. Це така дуже колоритна і цікава країна. Мені дуже сподобалося на острові Амальфі, там прям такий супер вайб. Якщо ви будете на острові Амальфі, обов'язково спробуйте морозиво лимонний сорбет.
В лимоні дуже класно подають. Взагалі в Італії дуже багато росте лимонів, і через те вони роблять з лимонів морозиво. Так що є такий популярний напій, як лімончелло. Він алкогольний, ми таке не вживаємо, але ми робимо свою лімончелло, просто в воду додаємо лимон. Це наша лімончелло домашня. І дуже цікаво, що на острові Амальфі, в принципі, по всій Італії дуже багато виробів з лимонів. Їхня кераміка, по-перше, італійська, також з лимонами дуже гарно виглядає. По-друге, це одяг з лимонами, косиночки з лимонами. І це додає такого вайбу, знаєте, літнього, живого, тому що лимон жовтого кольору. Взагалі лимон – це про енергію, про концентрацію уваги. І дійсно, ти коли дивишся на ці лимони скрізь, то тобі енергії ніби стає більше. Мене вразила Венеція тим, що там, по-перше, дуже малесенькі вулички, дуже малесенькі, ну просто метр вулички. Потрібно йти тільки дисципліновано з правого боку, тому що ти не розминешся з прохожим, який йтиме напроти тебе. І там дуже місцеві жителі не люблять туристів, через те, що там і так місця мало. І навіть один з місцевих жителів кричав, що місця мало, коли ми групою йшли на екскурсію. І це так було незвично, я вам скажу, насправді, але ну, такова реальність. Мені дуже запали в душу острова Мурано і Бурано. На острові Мурано виготовляють муранське скло.
До речі, я собі придбала такий браслетик з муранського скла і ось таку підвіску. В Софійки також є її прикраси, але вони залишилися вдома. І це дуже цікаво, тому що там насправді дуже багато виробів скла, і бокали, і стаканчики, і вазочки. Ну це просто неймовірна фабрика. Ще був дуже цікавий в Венеції острів Мурано, на якому дуже знамениті виробляють буранські кружева. І там дуже багато магазинчиків з цими кружевами, різні скатертини красиві. Ми собі також придбали дві серветочки з цього острову. Там дуже багато натурального льону, лляного одягу, різні такі класні дуже сукні стилізовані. Там дуже гарні будиночки, різнокольорові, яскраві, там дуже багато квітів. І це дуже виглядає естетично і затишно. Спілкувавшись з сімейними парами, що я можу сказати в плані сімейних цінностей? Для них дуже важливі сімейні цінності. Я не можу бути об'єктивною, тому що ми не так довго там перебували і не з багатьма сімейними парами спілкувалися, що можна якийсь такий вже глибинний аналіз зробити. Але з того, що я побачила і почула, що для італійців дійсно дуже важливі сімейні цінності, для них дуже важливі спільні сімейні обіди, вечері. І дуже цікавий нюанс, що у них вдома не знімають взуття. Дуже цікаво так, що саме в турі ми познайомилися з українкою, яка заміжня за італійцем, і для неї, знову ж таки, це було неприйнятно, як це всі приходять до тебе в гості і не розбуваються, ходять в взутті. І вона каже, я на силочку привчила, щоб на другий поверх, там де спальні, щоб туди не ходили ні чоловік, ні його мама, ні друзі, коли приходять без взуття. Накупляла всім тапок домашніх, просто шокувала всіх друзів чоловіка. Але все ж таки за 5, здається, чи 6 років життя їй вдалося цю таку навичку привити в їхній родині, таку традицію. І це нам було дуже дивно чути, тому що ми до цього не звикли насправді. А в італійців, бачите, це норма. Вони також дуже почитають батьків, ось ці сімейні традиції підтримують, для них це дуже важливо. Прям деталі таких якихось не вдалося нам дізнатися за цей період часу, але так говорять люди, які живуть там, і жіночка-українка, з якою ми познайомилися, вона також про це говорить саме про італійців. Вона говорить, що в нас такого немає. Ну, я тут не дуже згодна, скажу чесно, і в нас це є, але не в усіх. Тому я думаю, скоріш за все, в італійців так само. Дивлячись від того, яка культура була в сім'ї, наскільки сімейні традиції були вкорінені в сім'ї, сімейні цінності взагалі передавалися з покоління в покоління. Я думаю, це все-таки від цього залежить. Якщо брати такий загальний фактор людський, та якщо б дивитися з точки зору психології, То мені здається, це все-таки так. Але не можу робити якийсь глибинний аналіз, тому що не маю дуже великої вибірки в цьому. Дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною, дякую, що подорожували з нами. Якщо вам було цікаво, ставте лайк та дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. А також діліться в коментарях, чи були ви в Італії, які у вас враження викликала ця країна, що вам запам'яталося найбільше. Буде дуже цікаво познайомитися з вами поближче і дізнатися, як ви побачили Італію через призму вашого сприйняття. Чао!